На Таврійському напрямку є відчутні успіхи Збройних сил України та просування вперед. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія, бригадний генерал Олександр Тарнавський.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
За його словами, підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби виконали близько 1500 вогневих завдань. За останню добу втрати ворога вбитими та пораненими склали більше 3 рот. Знищено 51 одиницю військової техніки ворога. Також було знищено 6 складів боєприпасів.
Пані Наталю, дійсно дуже цікаво почути, що відбувається конкретно зараз на півдні України після обстрілу Чонгарського моста. Писали багато про те, що в Криму почалася паніка, черги там великі на виїзди з Криму, не знаю, наскільки це правда. Після того були спроби, та вже з боку Росії, наскільки я розумію, обстріляти Антонівське місто. Відповідь. От як ви бачите ті події, які зараз розгортаються на півдні і в напрямок Криму?
Ці події всі логічні, закономірні і, в принципі, вкладаються в загальний план дій сил оборони, тому що ми одразу заявляли, що завершальний етап, скажімо так, цієї, те, що вони називають спецоперації, для них буде видворення за межі кордонів 91-го року, за межі кордонів України 91-го року. Тому ми будемо просуватися однозначно, в тому числі в бік Криму, і це говорить про те, що для такого просування потужного нам необхідно провести певний комплекс дій, які вкладають в розуміння,
Не чуємо вас. Так.
що таке контрнаступальні дії. Тобто в порядку розгортання цих дій є потужний елемент – це знищення сил, засобів та ресурсів ворога, зменшення його можливості відновлюватись, поповнювати свій запас і витончення тієї оборони, яку він облаштував. Знаходячись вже довготривалий час на цій території, вони облаштували не один етап і рубіж оборони, і в зв'язку з цим можуть чіплятися один за одним. І значить, наша робота полягає в тому, щоб зменшити їх можливість відновлюватись. Це контроль за логістично-транспортними шляхами, це контроль за їх місцями скупчення і місцями ресурсного збереження їх логістики.
Ну а наскільки вистачає засобів для цього контролю? Бо от ми бачимо заяву, до речі, сьогоднішню колишнього командувача армії США в Європі Бена Ходжеса, який в інтерв'ю Newsweek заявив, що в Україні є шанси вже до кінця літа цього року прорвати оборону Росії, ну там російські позиції.
Однак для цього потрібно ракети дальнього радіусу дії «Атакамс». Чи саме це потрібно, на вашу думку? Чи, можливо, якісь іще додаткові засоби і чогось ще бракує для того, щоб дійсно зайти до Криму?
В принципі, напевно, вже всім, навіть не дуже, дуже не експертам, зрозуміло, що в умовах цієї війни далекобійна зброя – це забезпечення можливості війська реалізувати потім свою стратегію. Тим більше особливості географії півдня полягають якраз в тому, що нам потрібно зачищати великі території на великих відстанях для того, щоб потім по них просуватися. Ми не можемо вирушати в бій в вигляді м'ясорубки, тому що під потужну артилерію, під потужні ресурси ворога ми не кидаємо особовий склад. Зрозуміло, що нам потрібна спочатку далекобійна зброя, яка знищить ті сили і засоби ворога, які готові до бою, яка змусить ворога посунутись максимально далеко, і тільки після того можемо зачищати території. Саме тому, враховуючи особливість нашої лінії фронту, яка в нас зараз проходить руслом річки Дніпро, це також дуже важливий елемент для того, щоб розпочати дії. І ми говорили, що зачищення, наприклад, на лівому березі смуги у 30 кілометрів від ворога, від його присутності, така тільки розкладка сил може нам дозволити просування. Саме тому далекобійна зброя – це дуже потужна заява на те, що можемо рухатись далі.
Добре, і не можу не запитати про одеського воєнкома Євгена Борисова, який став фігурантом журналістських розслідувань, про якого писали, що він купив будинок в іспанській Марбелії, ну і також виїжджав за кордон. Відомо, що він продовжує виконувати свої обов'язки. Чи ведуться, от попри всі ці журналістські розслідування, чи ведуться щодо нього якісь інші службові перевірки та розслідування станом на зараз?
Службова перевірка в межах компетенції військового командування була проведена. Вона стосувалась конкретно виїзду за кордон. Виїзд за кордон військовослужбовців навіть в умовах воєнного стану дозволений за деякими факторами, коли вони можуть там виїхати для того, щоб побачитись з близькими, з родиною, коли вони можуть виїхати для лікування. Інші є причини. В цьому випадку службове розслідування показало, що всі документи і підстави для виїзду за кордон були чинними, і цей виїзд був санкціонований відповідно. Тобто порушення щодо виїзду за кордон порядку виїзду не було. Те, що стосується інших звинувачень, я ще раз наголошую, що пролунали деякі звинувачення, надані були деякі факти, але доказів, абсолютних доказів не збирає військове командування, їх збирають компетентні органи. З цього приводу було порушено роботу Державного бюро розслідувань, і далі компетенція їх. Вони ведуть розслідування, вони перевіряють ці факти, вони компетентні виносити відповідне рішення. Ми очікуємо його, як Збройні сили України мають нульову толерантність до корупції і відкриті до будь-яких перевірок компетентними органами. За результатами цих перевірок і слідчих дій буде прийнято відповідне рішення. На даному етапі є те, що є, відповідно до норм, за якими ми живемо, норм законодавства, які існують в Україні. Тобто службова перевірка була проведена, результати її підтвердили, що виїжджав законно, інших порушень доведених поки що немає. Триває їх доведення в рамках розслідування ДБР, і тоді будемо приймати рішення.
Ще одне питання останнє. Голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Арахамія після цього скандалу ініціював перевірку усіх воєнкомів по Україні. Чи є у вас якась інформація, коли може розпочатися подібна перевірка?
Напевно, що треба запитати її у того, хто її ініціював, тому що нам поки що не доведено про старт цієї перевірки. Але ще раз зауважу, Збройні сили України, як і всі сили оборони, відкриті до перевірок, немає що приховувати. Якщо будуть виявлені порушення, будемо обов'язково реагувати відповідно чинного законодавства. Наразі готові до того, що буде перевірка.
Дуже дякую вам за вичерпні коментарі. Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.